Ukrainian Ukrasians у Кропивницькому відбувся допрем'єрний показ трьох документальних кінострічок. Це фільми про діяльність громадських активістів, що змінюють Україну. Створили їх у рамках проекту «Об'єднуємося заради реформ». Він фінансується агентством С Ш А із міжнародного розвитку. На показі побувала наша Олександра Ільченко.
Передпрем'єрний показ після Запоріжжя та Херсона Кропивницький став третім осередком української документалістики. Продюсер Елла Штика та один з режисерів Дмитро Тяжлов привезли серію «Юкрейзіанс» – кіно про сміливих людей, які об'єднуються та створюють нові правила життя для нашої країни.
Ми знімали про людей, які змінюють законодавство, про людей, які змінюють цілі регіони, про людей, які контролюють виконання так, якихось прийнятих вже закон, законодавчих актів або реформ.
Контролюють виконання вже ухвалених реформ.
Три фільми по двадцять хвилин, всі герої реальні. Режисер «Протидії» Сергій Андрушко дав можливість глядачам відчути себе членом комісії з відбору голови антикорупційної прокуратури.
Це гроші сім'ї, бо
Всі, ну, просто вона коштує достатньо, ви ж розумієте.
ну, в Україні
Все нормально. Я просто, ну, це від чотирьохсот тисяч і вище таке авто коштує. Тобто це від чотирьохсот тисяч, якщо це нова машина з салону.
скільки? Ні, там була якась знижка така хороша на цю королу, десь чотириста з чим, чотириста п'ятдесят.
Ну, це, ну, це серйозні кошти, майже ваш річний прибуток родини.
Так.
У сильних громадах Донеччини Дмитра Коновалова герої навчають місцевих активістів контролювати місцеву владу.
Депутат просеяла через несколько сит. Зачем оно мне надо? А мы скажем: вот смотри, мы пришли к тебе, ты будешь инициатором вместе с нами, ты будешь транслятором, все скажут: классный депутат.
Дмитро Тяжлов представив свій фільм «Об'єднані реформами». Головний герой Михайло Жернаков – експерт з судової реформи реанімаційного пакету реформ.
Показати тих людей, які е, продовжують е, і досить активно, і, я б сказав, ефективно працювати в напрямку змін країни. Е, в принципі, ті люди, які створюють те, що називається громадським суспільством або громадським сектором. Я вибрав аспект е, такий саме більше прослідкувати за життям експерта і до того моменту, поки, скажімо так, закон, яким він займається, не буде проголосований.
Судді звикли бути політично залежними, тому що система була вибудована весь час в такий спосіб, що політично узалежнює, власне, процес призначення, вся суддівська кар'єра, відповідальність судді. Було все залежно від політиків. Тому от і є.
Сумно, що ми про це вже два роки після Майдану, а ми про це все ще говоримо як про явище теперішнього часу.
Українська документалістика сьогодні переживає справжній бум, вважає Дмитро Тяжлов. Говорить, мета серії «Юкрейзіанс» – залучити до активності молодь та показати, що позитивні зміни в країні є. Вже навесні фільми планують відкрити у вільному доступі. Перед прем'єрою у Києві вісімнадцятого вересня Дмитро ще може внести правки у свою стрічку, тому прислуховується до ідей глядачів. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.